Спортивний зал в Іванівецькій філії ліцею №8 вже давно потребував ремонту. Тому минулого року під час звіту старости вчитель фізичної культури навчального закладу звернувся до голови Коломийської громади Богдана Станіславського.
Спортзал наш був, ну бачите, просто мені так Томашку вже зробили, а я думаю, закличу Богдана Миколайовича, най подивиться до нас, після зборів, звичайно. Ми зайшли, та ну дивіться, тут підлога дерев'яна, високо, порохи виходять, так що як за 6 уроків посидиш, гурток, і приходиш, нічого не хочеш додому. Легені. Після того Богдан Михайлович зайшов, ну, каже, давайте своїх директорів. Закликали, переговорили і думав, що це так. Але дійсно, через 2 місяці почалася робота.
Очільник Коломийської громади зазначив, що ще наприкінці серпня минулого року Коломийський ліцей №8 провів закупівлю на капітальний ремонт спортивного залу Іванівецької філії імені Михайла Вишиванюка. На ремонт з місцевого бюджету виділили 1 мільйон 356 тисяч гривень.
Це є велика ініціатива якраз місцевої тут, і за філію, і за старости, і директора ліцею восьмого. Тому що коли це було того року після звіту минулого, він каже: ходіть, ми вас ще покажемо, в якому стані наш спортивний зал. А це було після того, як ми вже зробили в Томачку такий самий спортзал. Я кажу, нема питань, ми можемо частину дати як тих грошей, яких вистачить для матеріалів і для цей, трошки для роботи.
Керівництво управління освіти ліцею та філії активно залучило до ремонтних робіт громаду населеного пункту.
Ремонт цієї спортзали виконувався господарським методом. Близько 1,5 мільйони гривень було виділено міською радою на будівельні матеріали. Всі роботи виконували технічні працівники ліцею №8 і Іванівецької філії.
Ми допомагали вже в реставрації підсобного приміщення, де розміщуються зараз роздягалки. Оце ми робили господарським способом, це робилося своїми силами.
Всі, хто міг, долучалися для того, щоб ми залили бетонну стяжку. Ну а далі вже Володимир Володимирович шукав майстрів, міська рада оплачувала, і ми мрія здійснила.
За час капітального ремонту вдалося оновити стелю, підлогу, стіни та комунікації. А також триває ще ремонт роздягалень. Тут планують встановити душові. З Іванівців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.